Ну, от просто зараз в вікно ми спостерігаємо, як під Верховною Радою відбувається рух. Дуже багато бійців внутрішніх військ зараз кудись прямують, деякі з них без захисних шоломів, роз'їжджаються також машини, сідають в автобуси. Можливо, йдеться, власне, про виконання постанови Верховної Ради, яка вимагала, щоб з-під Верховної Ради, зокрема, були виведені бійці внутрішніх військ і спецпризначенці.
А куди ви їдете?
Ну що? Ну, справді, внутрішні війська залишають Верховну Раду України, дислокацію під Верховною Радою. Просто зараз сідають до автобусів. Зверніть увагу, частина з них озброєні автоматами. І також з собою мають великі запаси набоїв.
Быстрее, я говорю! Продвигаемся! На зону, блин!
Напхані автобуси залишили багато касок після себе, їх розбирають журналісти.
Попал, пойдешь по статье. Нам вони ще потрібні, їм ні, а нам потрібні. Я, я на відставку написав.
Фактично майже спорожніло вже тут під е, Верховною Радою. Ви бачили, як дуже швидко пакувалися, буквально пакувалися. Залишилося багато там матраців, тут вони, власне, спали вночі, цілодобово залишалися. Для обігріву використовувалися бочки з дровами. Термос лишили, бачите, прапори українські.
Так, український прапор.
Що це? Шампунь. Одноразовий шампунь.
Одноразові шампуні, якісь плакати.
А тут? А що це? Скажіть. А ну розверни.
Стабільність, процвітання государства. Це якісь гасла, подібні до тих, що використовували під час мітингів на підтримку Януковича. Ну, от, до речі, сцена, як ви бачите, вже розібрана, сцени немає. Що означають ці всі передислокації?
Це не передислокації, це виконання постанови Верховної Ради про те, що всі війська і придані сили, які задіяні були в Києві для організації, ну, задіяні Міністерством внутрішніх справ, сьогодні покидають Київ, від'їжджають місця дислокації. А от ми бачимо, як це все відбувається.
Тобто урядовий квартал фактично буде очищений.
Так, так. І вже ми бачимо, як це все відбувається, вони всі від'їжджають. Декілька було мені телефонних дзвінків про те, що на ка пе, які організували мітингарі біля Києва, зупиняються автобуси. Ну, виникають деякі непорозуміння, але от, ну, от ми якраз ми спостерігаємо, бачите, внутрішні війська від'їжджають.
Приїжджають, та, бачимо просто зараз. Це саме внутрішні війська. А де Беркут взагалі зараз пропав?
Ну, е, за моєю інформацією, київський «Беркут» зараз заїхав в місце постійної дислокації. От, там знаходиться, командири прийняли рішення не виконувати е, злочинних наказів міністра, міністра внутрішніх справ. І, е, наскільки мені відомо, там загинуло два е, співробітники вчора і позавчора, і вони зараз здійснюють похорони їх і готові зустрічатися після цього із парламентарями, в тому числі зі мною в першу чергу, для того, щоб обговорити подальші дії. Єдине, нам треба втримати ситуацію, щоб вона не вийшла з-під контролю сьогодні в місті Києві і нормально відреагувати, тобто створити нормальний уряд, провести об'єктивне розслідування, притягти цих вбивць до кримінальної відповідальності, але щоб ні в якому разі не допустити сьогодні якихось погромів, і оце наше завдання в першу чергу.
Під Кабінетом міністрів вже працюють прибиральники, вони замітають вулицю і майже немає нікого вже побіля, тобто цієї звичайної картинки, коли там завжди стояло близько дві-три сотні Беркуту, все насправді зараз порожньо під Кабінетом міністрів. Військові і спецпризначенці залишають урядовий квартал.
Вам спокійніше?
Ну, звичайно, спокійніше.
А, де, головне зараз нам, от казав Ярема про це, щоб втримати сьогодні Майдан від якихось там дуже радикальних дій, погромів.
Да, це правда. І, і отримати і Майдан, і щоб не, не було з інших сторін якісь, якихось провокацій, тому що провокації були ефективні, звичайно, коли були сторони протистояння. Сьогодні, сьогодні ситуація інша, але треба, треба протриматись, щоб був мир.
Скільки зараз голосів в новій більшості, чи можемо говорити про нову більшість?
Дуже важко, тобто більшість є. Про кількість голосів дуже важко казати, тому що фракція партії регіонів, вона вже не така монолітна, кожен за себе, і кожен, кожна людина буде приймати індивідуальні рішення. Я вже знаю про те, що більш ніж двадцять п'ять заяв вже зареєстровано додатково.
Додатково.
Скільки їх ще буде, я не знаю. Тому це вже такий процес, який не впливає на прийняття рішення, якого значення вже немає. Я впевнений, що більшість буде сформована, більшість, яка буде працювати до сімнадцятого року.
Буде переобраний е, керівництво парламенту сьогодні? Сьогодні, завтра, не знаю.
Ви знаєте, в мене є розуміння, що Рибак має сам спокійно написати заяву і піти, тому що він свою функцію, коли він мав виконувати свою функцію, не виконав. Я не думаю, що він є ефективний спікер для більшості, яка буде зараз працювати в парламенті.
Ми були на Раді Майдану просто, тому я не володію інформацією, що зараз робиться в парламенті.
Як Майдан налаштований?
А ви бачите,
Вони не хочуть наступати на урядовий квартал. Ви стримуєте ситуацію зараз?
Але угода передбачає роззброєння Майдану також.
так само я... Що?
Роззброєння Майдану також.
Ні-ні-ні. Там, там, там дуже делікатно все і дуже оптично все сказано. Там е, йдеться, що, ну, що значить озброєння, роззброєння. Йдеться про те, що дається певний час е, людям для добровільної здачі зброї, яка є незареєстрованою.
Роззброєння. І будівель.
Е, ну, це, це там настільки оптично все розписано, що е, воно, редакція є, може бути, може бути, в принципі, найбільш сприйнятлива. Але насправді перша основна умова – це є сорок вісім годин Конституція четвертого року, до якої ми повертаємося, і, що теж дуже важливо, дострокові президентські вибори.
В грудні?
Там не є все до грудня.